Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Депутата Верховної Ради викрили на шахрайстві. За даними СБУ, за 50 тисяч доларів він обіцяв громадянину Німеччини відмазати його від екстрадиції. Для цього нардеп начебто планував використати власні зв'язки у суді, щоб там скасували рішення Державної міграційної служби України про відмову у наданні іноземцю статусу біженця. Народного обранця підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах. У нього вдома провели обшуки. Йдеться про парламентаря з фракції «Євросолідарність» Сергія Алєксєєва, про що повідомили на офіційній сторінці політичної сили у Фейсбуці. Там назвали обшуки спрямованою провокацією. Як повідомили в Службі безпеки України, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Збитки державі в 337 мільйонів гривень завдали керівники однієї з філій держпідприємства «Адміністрація морських портів». У травні 2017 року чиновники уклали договір з комерційною структурою на виконання днопоглиблювальних робіт в акваторії морського порту «Південний». При цьому їх вартість штучно завищили. Різницю між вигаданою та фактичною вартістю – це 337 мільйонів гривень. Шахраї забрали собі. Раніше фігуранти вже отримали підозри за фактом нанесення шкоди на суму 98 мільйонів гривень. Договір Одеської мерії з приватною компанією на ремонт в Аркадії уклали з порушеннями. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, від такого берегоукріплення міський бюджет міг втратити 52,5 мільйони гривень. Переможець конкурсу «Роздорстрой» не надав документів про наявність обладнання та працівників відповідної кваліфікації. Відпустку в Туреччині для дітей-сиріт та дітей, що перебувають під опікою дитбудинків сімейного типу, організували волонтери. До моря без тривог і мін відправили 56 дітей з Херсона, Марганця та Олешків. Це маленькі українці, які пережили окупацію або більше не мають дому через обстріли ворога. Галина разом з чоловіком опікується 13 дітьми, з них дев'ятеро – діти-сироти. Двоє прийомних хлопчиків з'явились у сім'ї вже під час повномасштабного вторгнення. Їх директор Херсонського будинку дитини попросив сім'ю усиновити, аби малих не вивезли в Росію. Згодом будинок сімейного типу Шкребетів в окупованих Олешках згорів вщент через влучання російського снаряду. Про сім'ю опікунів говорили навіть по кремлівському ТБ.
У нас вдома були тваринки екзотичні.
І це все в нас погоріло. У нас були крокодили. Про нас розказував Соловйов багато там, попридумували, що у нас там фабрика була крокодилова. У нас просто чоловік любить екзотику. І у нас були крокодили, у нас була ігуана, у нас були ворони говорящі, у нас попугаї були. І все це згоріло. Да. І дуже воєнні дуже переживали, щоб крокодили наші не ожили, і вони заставляли, ну, щоб показали їм ці трупики. Да, поки не розкопали, бо ми на другий день вже виїхали, у нас вже, ну, не було де нам залишатися.
З окупованих Олешків через Крим, Прибалтику, Польщу і до Харкова сім'я їхала 2 тижні. Двох нових членів родини усю дорогу вчили іменам нових батьків, аби російські військові не запідозрили нічого дивного і не забрали дітей.
Ми їхали через, опять же, 12 постів. У хлопців навіть не було спочатку документів, у них були тільки копії свідоцтва про народження, і ми дуже боялися, щоб їх ну, не запитали, хто це, бо були такі випадки, коли запитували у дітей, хто це мама, тато, а хтось так підшутив, каже, ні, це не мама і не тато. І вони, ну, требували документи, і все. Ми цього дуже боялися, бо документів у нас не було. І ми тільки знайшли їх документи, тільки ми забрали з чоловіком документи і Антоновський мост розбили. І так ми от і виїжджали, ми теж дуже боялися на постах, щоб, ну, нас не вернули назад в Криму. Бо дала пакет документів, а вони передивляються, кажуть, а чого у дітей другі прізвища, а по батькові. А я кажу, так це ж діти прийомні, діти-сироти, і вони потім вже по документам, ну, слава Богу, нас випустили, держали там, допитували.
Тепер діти вирушать на відпочинок, кажуть, будуть багато плавати.
Я под водой могу и Максим с открытыми глазами. И я уже научился.
В благодійному фонді, який організував поїздку, розповідають, від 24 лютого 2022 року вивезли з небезпечних територій понад 2 тисячі дітей та їх опікунів.
З початку війни від рук агресорів загинула 481 дитина. Ви уявіть, це майже повний потяг Київ-Одеса, дітей загинули. Але вони лише продовжують тероризувати нас, підірвали Каховську ГЕС, і у дітей немає доступу до води. Тобто жити не те, що небезпечно, а вже просто неможливо, тому що немає чого пити дітям. І тому нашу місію ми продовжили і вирішили евакуювати до Туреччини ще 250 дітей-сиріт. Ми надамо їм в Туреччині прихисток безпечний. Вони будуть проживати в готелях біля Середземного моря.
Ми подаруємо їм такі літні канікули.
За кордоном діти займатимуться спортом. Їм також нададуть повне медичне обслуговування. Цими вихідними ще дві групи дітей і їх опікунів відправлять до Туреччини. Загалом це більше 200 сиріт. Більше того, якщо опікуни виявлять бажання по закінченню літньої відпустки, вони можуть залишитись в Туреччині до кінця війни. Усе за кошти благодійного фонду. Там вже проживає майже 1000 переселенців, для яких навіть організували навчальний процес. Євген Ячменцев, Іванна Герасимчук, 7 телеканал. В Україні стартував 10-й ювілейний Children Кінофест. У рамках нього у 10 містах, зокрема в Одесі, проходитимуть безкоштовні покази українських та іноземних фільмів для малеч та підлітків. Також організатори проведуть і конкурс дитячого кіно, переможці якого отримають грошову винагороду. Детальніше про фестиваль та як саме на нього потрапити, дивіться у сюжеті.
Приємного перегляду.
Приємного перегляду. Фестиваль відкрито!
Відкрито! Ура!
Такими словами, в Одесі розпочався 10-й ювілейний Children Кінофест. Його відкрили світовою прем'єрою українського фентезі «Джура Королевич» режисера Антона Гойди. Попереду ж на глядачів чекає насичена програма, яка триватиме до 9 липня.
Далі це конкурсна програма, це різні стрічки, які завітали на наш фестиваль з різних країн Європи. Це Франція, Нідерланди, Норвегія, Іспанія, Данія, Бельгія, які можуть подивитися наші юні глядачі, юні українці. А також найважливішою такою родзинкою фестивалю це саме конкурс дитячих фільмів.
Для цього змагання малечі створювали картини тривалістю від 1 до 8 хвилин. Робили це як самостійно, так і за допомогою дорослих. Всього оргкомітет отримав понад 100 робіт, з яких відібрали 21 фіналіста.
Діти самі обирають тему своїх фільмів. Зазвичай це теми вічні: добро та зло, теми майбутнього, минулого. Звичайно, в цьому році додалася ще тема війни. І тут дуже важливо, як діти це рефлексують на цю тему, як вони її переживають.
Відібрані роботи покажуть аудиторії вже 8 липня. Всі присутні зможуть проголосувати за свого фаворита і таким чином разом з журі обрати переможця, який отримає приз у 10 тисяч гривень. Також визначатимуть найкращі ігрові та анімаційні фільми в категоріях від 7 до 10 років та від 11 до 14. Їх авторам подарують по 5 тисяч гривень.
І кожного року це непередбачувана ситуація, тому що, як ви знаєте, те, що обирають фахівці кіноіндустрії, не завжди співпадає з оцінкою глядачів.
У нас велика компанія прийшла, ми всі з дітками, організувала наша кума, це все придумала. Ну чому? Щоб діти бачили гарні фільми, такі фільми, які Допомагають їм у розвитку, у їх вихованні.
Тому що це розвиток української культури і дуже масштабний всеукраїнський кінофестиваль, з якому я захотів брати участь як волонтер. Спочатку я думав як глядач, але як волонтер мені також сподобалося і з'явилася можливість, і я не міг відмовити.
Також підтримати розвиток українського кіно та завітати на наступні покази може кожен бажаючий абсолютно безкоштовно.
Реєстрація триває на сайті Children Kino Fest. Одесити та гості нашого міста безпосередньо можуть перейти на сайт Children Kino Fest, обрати місто Одеса і обрати сеанс, який би вони хотіли відвідати. Наразі триває реєстрація напередодні кожного дня. Отже, сьогодні відкриється реєстрація на наступний день, на 1 липня. До речі, завтра у нас буде норвежська анімація «Мандрівка до Північного полюсу». Отже, запрошуємо всіх глядачів.
Олександра Манохіна, Вадим Мірза, 7 канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.